Вітаю на каналі Шуршим. Біля мене вже горять дрова, а це значить, що сьогодні ми щось смачненьке приготуємо. А готувати ми сьогодні будемо справжній український борщ в казані на вогні. Багато інгредієнтів вже розклав, дрова вже нагрілися, тож будемо відразу запускати. Показую інгредієнти. Такий здоровелячий шмат ребер, свинина, бурячок, картопля, капуста, морква, цибуля. Далі квасоля вимочена, вимочувалась довго. Тут у нас є заправочка така домашня для борщу, помідори домашні, водичка. Все супер. Тож починаємо з першого етапу. Це ми миємо ребра, нарізаємо їх, кидаємо в казан і заливаємо водою. Зараз я вам це все покажу. Сьогодні мені допомагає батько готувати борщ.
Всім привіт!
Я як думаєш, вийде в нас все чітко?
Звісно, вийде. Борщ у нас буде суперовий і дуже смачний.
Це 100%. Так, приступаю. Ребра нарізаємо між кожним ребром. О, такі м'ясисті, класні. О.
Да, ребра суперові. М'ясні, хороші.
Угу. Сьогодні нам ще буде допомагати пес.
Ну він більше буде допомагати їсти.
Ну да. <laughs>
Сьогодні головний ти повар. Я трошки допомагаю, а пес буде допомагати їсти.
Да. Діми сьогодні немає, захворів. Вдома сидить. Тож, я думаю, вдвох впораємося не гірше, правильно?
Да.
О, така краса. Наваристий буде. О, супер.
Так, готово, да?
Угу.
Тепер заливаєш водою.
Да. Такі ребра і заливаємо їх водичкою. О, вже закипає. Оп. Тут саме головне у момент закипання зібрати пінку, яка утворюється. У нас її небагато, але все одно треба зібрати.
Погода в нас сьогодні жесть. -1, сніг, вітер.
Да, сьогодні холодно. Дуже похолодало. Ну, у нас сніг просто йде, а в деяких регіонах його насипало даже.
Да. Так, і давай відразу кинемо квасолю.
Давай, кидай.
Що за борщ? Без квасолі, да?
Ну да.
О. Все. Все супер. Ого, оце кипить.
Кипить, да?
Да. Бачиш, все чітко, все кипить. Зараз нам треба вкинути сіль. Трохи солі. Трошки солі вкинемо. Ось так. Далі вже будемо по смаку орієнтуватися. Ну а зараз що? Підкидаємо дрова і треба, щоб гарно прокипіло. Ще є. Можна погрітися, така холодина, це просто жесть. Вже -2, цей сніг ліпашить. Мокро, вітер.
Я кажу Саші, такою температурою і борщ буде довго готуватися.
Да.
Бо якби було тепло, він би швидше зварив бися.
Ну, кипить гарно, то все чудово. У нас все кипить, бурлить.
О, яка пор.
Додаємо картопельку. О! Тепер хай воно вариться з картоплею. Така погода, тако закинемо, ще закинемо і шух в хату. І стоїмо біля батареї, бо дуже холодно.
Да, сьогодні дуже холодний день.
А тепер я беру нарізаний бурячок з соломкою. Це ми більше для кольору кидаємо такі соломкою. А далі вже буде додаватися потертий. Ну, я далі покажу. Зараз запускається такий. І колір відразу наповниться червоними барвами.
Зразу буде червоний, да?
Да. О. Воно. Те, що треба. Так, картопля в нас вже проварилась там. Будемо запускати цибулю і натертий буряк з морквою. Давай, батько, запускай. Спочатку цибульку, давай кинемо.
Я теж поучаствую в процесі.
Угу. Да, я відкрию. Як бурлить.
О, кипить як хорошо.
Ложечку скинь. О.
Так, цибуля є.
Угу.
Тепер морква і буряк.
Ми без зажарок ніяких. Все таке свіжесеньке. Щоб було, <laughs> скажімо так, дієтичний борщ буде. Без олії, без зажарок.
Зажарка то вредно. А сніг іде,
Покажи, як вже борщик виглядає.
а борщ вариться. О, червоний, кипить.
Вже аромат такий ходить. Ух ти ж.
Угу.
Клас. Зараз треба нам кинути заправку таку домашню нашу. О, супер. Ще червонішим його робимо. Додаємо червоності борщу.
Так, ще довго чи ні, бо я вже хочу їсти. <laughs>
Ні, ще капуста і томати, і все.
Угу, то є ще трошки.
Угу. Продовжуємо варити. Так, а в нас дійшла черга до капусти. Ось така капусточка. Засипаємо.
Вітер, холод.
Нормально. В хаті тепло.
Сніг уже перестав йти. Чуть-чуть пролітає тільки. А борщ вариться. О, клас. Ще трошки будемо пробувати.
Так, а в нас вже стемніло і прийшов час кидати помідору. Я вирішив, ну, верніше знайшов вдома свіженькі помідори на телі, тож запускаємо свіженькі. Так буде краще і смачніше. О! Ну, в принципі, все. Основні всі етапи зроблені. Тепер йому треба трошечки прикипіти. Додамо ще останні інгредієнти і борщ готовий. Цікаво.
Давай, я вже чекаю. Так, ну що там, Саша?
У нас останній процес.
Давай вже цей останній процес.
Дехто так не робить, ми робимо, бо ми любимо сметанку. Дивіться, що ми робимо. Беремо два черпачка борщику. Сюди додаємо, ой, яка густа, 2 ложки сметани.
Це його діти. Треба гарно вимішати. Ми додаємо сметану і ось так в сам борщ, який кипить, і вже кожному в тарілки при подачі.
Да, у нас борщ їдять всі сметаною.
Головне зараз так гарно вимішати. Получається ось така суміш. Бачиш?
Угу.
І воно вливається в борщ. О. Так. Все, тепер він прокипить ще трохи, доведу його до готовності і вже в хаті в теплі покажу вам, що в нас вийшло. Я вже в хаті, борщ повністю готовий. Подивіться, який колір. Клас. А ну. Реберцята. Все супер. Зараз насипаю і буду всіх пригощати. Ой, гарний вийшов. А козаки вже за столом.
Я вже на місці.
Да.
Вже.
Що, пес?
Я вже держу ложку.
Будемо куштувати, що у нас вийшло. Тут у нас все по феншую. <laughs> Борщик з сметанкою, тут м'яско з нього дістали, ребра такі жирненькі, смачні. Цибуля, часничок, чорний хлібчик.
А я ще люблю з перцем. Я все время з перцем. Добавляю ще перцю. І вообще получается смакота. Перцю багато добавляю.
Да. Що, пацан, що, пацан?
Отакий борщ у нас получився.
Да, гарнющий. І смачнющий, я в цьому впевнений повністю.
Так, пробую.
Ну, давай.
Смакота.
Воно?
Да. Настоящий український борщ.
<laughs> Вдалося, кажеш.
Да. А мясо, наверное, яке вкусне.
Ну, це вже я тобі скажу.
Класний борщ.
Смачно. Ну, скажи, як? І псу смачно.
Сейчас гавкне. Гав. <laughs> Так, ну що, пробуй борщ.
Пробую з цибулькою. Все як має бути. Що взяти не можу.
Угу. Прямо воно.
Получився смачний, да?
Дуже смачний. Наваристий такий. Клас. Все до діла.
По цьому рецепту, що ми робимо, ну, рецепт різні, мабуть, є борщу.
Дуже багато є варіацій.
Да. Оцей рецепт дуже смачний борщ виходить.
А ми з батьком продовжуємо смакувати класнющий борщик. Нам сподобався. І я думаю, всім, кого зараз будемо пригощати, також сподобається. А вам, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися. Можете готувати по цьому рецепту, не пожалкуєте, буде дуже смачний борщ.
Борщ суперовий, дуже смачний.
Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, а ми скоро ще щось цікаве придумаємо і здивуємо вас. Всім пока!
Пока!